Про те, що відбувається на Краматорському напрямку. Окупанти там вчергове намагалися вибити наші війська з позицій. Минулої доби 6 боєзіткнень зафіксував Генеральний штаб України. Наші оборонці відбивали ворожі штурми поблизу Білої гори. Як це безпосередньо виглядає, долучаємо до нашої бесіди Гліба. Це оператор батальйону безпілотних систем «Небесна кара» із позивним «Сімба». Як чуєте, Глібе?
Прекрасно, бажаю здоров'я.
І вам здоров'я нам взагалі всім потрібно, а вам то найбільше. QR-код, який з'являється безпосередньо на екранах, так само як і номер карти під екраном, він символізує те, що ми з вами, панове, глядачі, слухачі, маємо шанс провести цей ранок не просто так і не марно, а допомогти нашим силам оборони. Все дуже просто. Ворог не зупиниться. Не зупиниться. До вчорашнього дня у мене було єдиний острівець, який тримав мою кукушку в сідлі. Це мої Чернівці, і мені здавалося, що це острівець спокою, стабільності, ну і що допоки там спокійно, то... А вже від вчора неспокійно, і сьогодні день жалоби, згадують загиблих, які загинули в житловому будинку безпосередньо в Чернівцях. Це означає, що Глібові і його колегам потрібно більше. Чого вам потрібно, на що збираємо, бо широкий збір, написано, що на потреби, про що мова?
Про дрони та комплектуючі, які є основою нашої бойової роботи.
А що саме за дрон?
Це дрони різного штибу.
Ага.
Це дрони різного штибу, такі як бомбери, і дрони для спостереження, і саме FPV-дрони, які роблять найбільше уражень ворога на даний момент. А також це комплектуючі, які йдуть на переобладнання дронів, щоб вони могли відповідати нинішнім потребам війни.
А скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про дрони як такі, завжди цікавлюся, чи це вітчизняний виробник, чи це іноземний, готовий, чи на ваше конкретне замовлення виробники готові адаптувати, змінювати і трансформувати свої дрони?
Виробників дуже багато, і ми користуємось усіма можливостями. Це і наші вітчизняні виробники, які роблять багато кількість дронів. В основному це з закордонних комплектуючих, але в цілому дуже багато українська промисловість допомагає, і це прекрасно.
Раптом хто думав, що я Гліба фотографую з собою, так, обов'язково фото буде, але зараз я засканувала QR-код для того, щоб зрозуміти, про що мова. Відкритий збір, вже зібрано 55 тисяч гривень з копійками. А є мета, чи це буде величезна банка, скільки буде, стільки буде, Глібе?
Ми постійно, постійно купляємо дрони, замовляємо комплектуючі до них, переобладнуємо, тому це для підтримки нашої постійної роботи. Бо дронів Багато не може бути.
Ті люди, і грошей так само, ті люди, які зараз докинули 2, 3, 868 і 17 копійок, ви прекрасні, долучайтеся, маємо шанс сьогодні прожити ранок не просто так.
Дуже дякуємо вам.
Не дякуйте, будь ласка, бо ви зриваєте мене на сльози і на неадекватність, а хочеться ще адекватно провести ефір і розпитати, бо коли військові мені дякують і дякують нам за те, що ви нас бороните, ну щось зламалось в цьому світі. Але тим не менше, зеленка, давайте проговоримо про неї. Як вам в поміч чи навпаки в шкоду саме зеленка, конкретно на ваших локаціях, допомагає чи заважає роботу по ворогу?
Ну, через таку щільність обстрілів зеленка перетворюється в чорне. І ніяке маскування вони не можуть врахувати, проходячи якийсь шлях. А наше постійне спостереження аеророзвідкою, спостереження за ландшафтом не дає їм шансів, бо наші дрони бачать зверху, а при будь-яких умовах вони бачать і температурний слід, тому їм нічого не допоможе.
Давайте проговоримо ще про час доби і про спеку. Чи впливає бодай якось спека ця шалена на тривалість і на якість роботи техніки? Ну, тобто, чи впливає це на заряди батареї і на ємність їхню? І час доби. Зазвичай жаліються на сірий час, передвечірній і передранковий. Можливо, техніка вже до того дійшла, що вона бачить в будь-який час однаково. Чи?
Так, в сірий час зазвичай бачать і нічна техніка, яка може бачити і вночі, і вдень. І в цей час вже прокидаються FPV-дрони, які прекрасно бачать вдень. Тому насправді цей сірий момент, він для ворога ще важчий. А спека, ну, спека впливає на техніку так, і ми це враховуємо, відправляючи дрони. На щільність штурмів це, ну, щільність штурмів ворога залежить від поставлених ворогу задач, а не від умов. Не так, щоб вони сильно цінували, але їм набагато важче йти в броні, намагатися штурмувати і ловити наші FPV-дрони.
Набагато важче, чим що. У вас стоїть у кожного окремий охолоджувач, спека 43. Я подивилася безпосередньо, ну, десь там поблизу, де ви знаходитесь.
Це жах.
Як ви рятуєтесь? Ви кажете, у них легше. Я не вірю. Як ви рятуєтесь?
Ні, у них точно не легше, у них точно важче, бо їм іти і їм плювати на своїх солдатів. Вони йдуть і в спеку, і точно в один кінець.
А ви як рятуєтесь від спеки?
Тримаємось. Спека кошмар, але тримаємось.
Давайте проговоримо про кілзони і про мінування дистанційне, ефективність, неефективність. Що засвідчила ця тактика? Чи вже маєте перші статистичні дані, чим хвалитися?
Все, що може зупинити ворожу техніку в кілзоні, не допускаючи до наших позицій, до нашої піхоти, все це ефективно. Тому і ця тактика теж ефективна, бо ворог, їдячи, він знає, що там лежать наші міни, і це зупиняє його як і фізично, так і психологічно, що дає більше можливостей зупинити його нашими дронами ще до підходу нашої піхоти.
Слухайте, Глібе, я тут прочитала напередодні інформацію, що радник Путіна, зокрема, вийшов з однією з ідей, щоб запускати для розмінувань в кіл-зони, зокрема, або в сірі зони, свиней для розмінування. Чи бачили ви вже таку історію безпосередньо у себе?
Це, слава Богу, ні. Слава Богу, ні, це жах.
А чим
Нічого нового від Росії.
А що бачили? От ви доволі емоційно реагуєте. Напевно, що були історії, які точно не про людяність і абсолютно не про адекватність. Що ви безпосередньо бачите з боку ворога?
З боку ворога це їх постійні намагання пройти кілзону будь-якими методами, не враховуючи абсолютно життя людей. Вони свідомо їдуть в один кінець, просто намагаючись хоч якось ближче доїхати до наших позицій. Все це прекрасно видно в об'єктив камери FPV-дрона.
Запитання від нашої редакції. Ми уважно віддивляємося кілометри відео, зокрема і того, яке ви нам надсилаєте і яке ви викладаєте. А як оператору дрона вдається влучати в ціль, якщо взагалі на тому екранчику нічого не видно?
Ну, ви маєте розуміти, що виліт FPV-дрона – це не робота однієї людини, це робота аеророзвідки, коригування, робота штурмана і, а вже ж, майстерності пілота, які в нас проходять дуже багато підготовки. І так, вони бувають летять навіть всліпу, але вражають. Також технології теж нам допомагають, бо новітні розробки з донаведенням, які не лишають ворогу шансів.
Глібе, вам величезне спасибі і тим, хто поруч із вами. Виходить так, що 80 тисяч ми накопичили з глядачами, але це не означає, що маємо зупинитися.
Ви неймовірні.
Ви неймовірні. Неймовірні – це ви. Завдяки вам ми взагалі можемо імітувати тут життя і робити корисні справи. Цього ранку, наступного ранку і всі ранки, які ви нам...
А завдяки вам ми можемо продовжувати робити свою роботу.
І завдяки вам у нас є ранки.
Дуже дякую.
Дякую. Гліб, позивний СІМБА, оператор батальйону безпілотних систем «Небесна кара», був на зв'язку.